Всім привіт! Під відео з квазіаналоговим спідометром для двадцять один нуль шість було багато запитань, чи можна зробити на низьку панель двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль дев'ять. Так, можна, ось так виглядає ця плата, так, вона також розроблена. Може, когось здивує трошки дивна форма плати, от, але вона зроблена так конструктивно. Нижня плата з мікроконтролером повністю е, повторює порожнину приборної панелі, так, і там є відливка і для лампочки, там є відливка для підсвітки рідної. Ось такі от два отвори треба зробити для того, щоб там, знову ж таки, в панелі, хто розбирав і бачив під спідометром, є такі відливки, так, які тут просто надіваються. От, і є ребра жорсткості, для них також приду-, ну, придумані ось такі пази. Що стосується верхньої плати, то також оце розміщення трошки несиметричне по тій причині, що рідна панель приборна має свої дорожки, має свої різні якби конструкційні елементи. І, наприклад, в цьому місці знаходиться фішка з контактами, так, до яких під'єднується приборка. Відповідно, сверлити тут не можна, тому цей болтик стоїть якби вверх ногами для того, щоб зафіксувати. А ось оці три болтики, вони вже прикріплять ваш спідометр до приборної панелі, так, щоб він там не шевелився і щоб він там не їздив. От, і вони розміщені саме в таких місцях, де немає дорожок, так, з зворотньої сторони плати. Тобто ви мажете лаком болтики, ставите плату на своє місце, лак оставляє сліди, і по цих слідах ви вже сверлите отвори, за які будете кріпити плату. І саме в цих місцях немає ні одної доріжки, так, ви нічого не просверлите насквозь, ви ніде не зіпсуєте контакт і таке інше. Ну і в комплекті йде ось така декоративна накладка, так, яка закриває лицеву частину вашого спідометра. Всі вісімки на приборці. От такий от спідометр. Знову ж таки перемикається добовий і перемикається загальний. Також плата показує, скільки ви кілометрів проїхали за сесію при вимкненні запалювання. І якщо запалює вимкнути, нажати кнопку, показує, скільки залишилось до заміни масла. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів.